Ой, їде тачка. Come to me.
І отам, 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 зелена, зелена висадились.
Тихо.
Мені
Зелена. Зараз буде зносить вас.
Бачу, бачу.
Зараз, там тип, там тип вийшов з тачки, Макс.
Я по зеленій поки що стріляю. А можна попасти раз?
Та ну.
Що, ні одного разу.
В смислі? Ну він же стоїть, ну що я не можу.
Спину раз дав.
Що це за фігня?
Двойка на зеленій.
Ой-ой-ой.
О.
Мені просто в голову попали.
Наконец-то попав раз.
Блін, блін.
Жовта! Отам, отам червона далі.
Пустіться трошки нижче, чи що?
Блін. Та там з цієї сторони стріляй. Тут.
Зелена, там тип лежав, я по ньому дав, але я його не нокнув, він побіг.
Та тут на жовтій прям біля нас.
Ну вони вдвох.
На оранжевій може? Так на оранжевій, а не на жовтій.
Да, да, да.
Попав, попав раз.
Там просто і жовта мітка стояла.
Отам. Та до, блядь, ти що ж.
Ти, ти кажи колір нормально, бо.
Кажу, там просто і мітка стояла жовта, а він забрав її.
Та йо-майо, та попадьте в нього.
Та ти що, издеваешься? О, ні, come to me.
Отам.
За, за каменем?
Да.
Да-да-да.
О, попала. Ну, він якийсь там.
Він якийсь окунь. Так я й говорю.
Ну, якийсь окунь, да, він якийсь там цей. Скинь у нього там.
Щось бігає, щось, щось не, не щось, щось він не може зобразити, що происходить. Може його нокнув, не, може кілшат не бачили, не нокнули його.
Не бачив, але може бути.
Блядь, я хочу його за- запушити його нахуй.
Ні, запушити нема що, Макс, там ще декілька було.
А наверху його вид.
Та я хочу так підкрутити, може йому з каряка бахну разок.
А я щас. Ща, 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 я наверх злізла. Ні, нема, не бачу. Та, я теж хочу нок.
Ей, погано.
Ай, що це було?
Давай, давай, акуратно. Зараз. Чекнем просто, якщо немає, то нема.
Флешка.
Чия флешка була? На, ззаді, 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 на синій, на синій.
Де?
Угу.
Надя кинув дими тобі? Да. Ай! Я нок теж. Заповзай в дими, Макс, за мною. Надя, кинь ще раз. Красавчик. Надя?
Нокнув одного. Піднімайтесь, піднімайтесь, піднімайтесь.
Біля тебе прям.
Кидаю зону туди.
Піднімай, піднімай, піднімай.
Це добре.
Ой, блін, я злякала, що це, це ж це. Ще один є?
Ні, це стріляють, надо валити звідси.
Розпадаю. Лікуюсь.
А? Макса, де?
Ах.
Все, валим, валим звідси.
Так, по- полю- Та все, все, тут нормально, тут сейф, плюс-мінус. Просто спустіться сюди.
Окей. Він один був, да, вроді? А, він просто круто.
Двоє, двоє.
Де той був який був?
Двоє? Ну так як двоє, якщо я одного тільки вбив, а де другий тоді? Не, не, не бачив другого.
От от іменно десь другий дився.
Може, він просто підкрутив нас донизу просто.
Дивіться, отут, а, на синій. На синій тип тачці.
Я бачу, да.
Окей.
Попав по криші.
Боже, дев'ятки хватить нас. Бля.
Тихо, тихо.
Ай, куди ще стрельнув? Ай, не попав. Ну ладно.
Де він? А, ви зайшов?
Отам спустилися донизу.
Вище, вище.
Донизу спустилися.
Он, он, он.
Так, треба дивитися, щоб нас ззаді ще якісь окуні не підійшли.
Так.
Ви по кому стріляєте?
Камінь.
Мітку кидайте.
Блін, блін, стрельніть, він там ліг.
А, там аж?
Та блін, не попав.
Вам там більше виходить.
Не видно. Перебігає, жо... червона.
Я бачу, да. Попав. Хтось попав. Капець, ну там ще чуть-чуть. Все, сюди просто.
Тут дроп, до речі.
Його, його друзі, є другі. Збили, десь зверху, там десь, напевно.
Що там?
Все, забрали його, заєбісь.
Я не бачу, чи він лутаний.
То сильно там не цей, не спішіть. Бо я толком не знаю, де ще.
Можете піти того залутати, може, комусь щось треба. Поки зона не так сильно.
Треба насправді, а де? Де він?
Біжи одного далі. Біжіть там, побачите.
Ага, бачу, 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 бачу. Навіть давай швиденько, може якийсь.
Да, давайте, лутаніть, там є, там багато чого. Там є аптечки, я, в принципі, нічого не забрав, кроме патронів.
Шолом. Іксовки.
Ага.
Патрони.
А, аптечки нічого нема там.
Отам біжить.
Йо-моє.
Отам ліг.
Тебе скільки? Тебе скільки патронів?
У мене одна.
Я вже скину тобі.
Та скільки?
Три.
Скинь одну.
А, ні, дві, дві мало.
А, все, не надо. Бинти є?
Мало. Е, да.
Акуратно. Десь із гор.
Бо в мене тільки аптечка, навіть бинтів нема.
На зелений тіп біг, він там один.
Отам.
Да-да-да, це він і є, це він і є. Але попробуй, блядь, по ньому попасти ще.
Ой,
Жовта на скелях.
Акуратно. Жовта, жовта на скелях. Отам, да-да-да-да, по мені звідти теж стріляли. Що, я предлагаю підходити тако, під...
О, ні.
давайте підкручувати пошліте тоді, ну, бо цього зона, зона.
Давай, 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 давай.
Ей!
Обережно.
Ой-ой-ой, акуратно.
Блять, кого?
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, ми так.
Ай, тут, а що тут підкручувати? Ми в open виходимо.
Та я бачу.
Блін. А де ми?
Що тоді.
Просто немає як підкручувати.
Ну тоді спускатись нам треба, більше не. Ну. По-другому ніяк. По-другому ніяк.
Ай, блін, жовтий. Тримайся.
Давайте сюди до камня, до камня давайте. Ах, хоча б трошки.
Перед нами отам.
Да, да, я вже бачу теж, да. Я не, я не стріляю по них.
Він дуже, дуже по мені.
Я по них не стріляю, щоб не палитися. Давайте, підходьте. Вони.
О, іди в баню.
Та ну.
Воу, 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 харе, харе, харе.
Одного зніс. Одного зніс, все нормально.
Це десь прям, прям звідти. сто сорок п'ять.
Так, одного зніс там. На оранжевій.
На червоні?
Да-да-да-да, на оранжевій одного зніс.
По бронік не підсока.
Що, нам треба їх піджимати? І їх пушити і в зону заходити.
Йде.
Йо-моє, налякав.
Злякав.
Він його піднімає, да? Да, вірно. Отам. Дальше трошки.
Давай.
Давайте, давайте.
Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Кидаю треугольники. Зайдіть в дим.
Давайте, давай, кидай, кидай, кидай.
Блядь.
Будьте в диму, в диму будьте.
Кинулись. Прикол.
Подивіться, де зона.
Ну, я не хочу дивитися на це.
А можна їх якось вицягокати чи ні? Хоча б одного, блядь, нокнути якось. Не бачу нікуди. Я не бачу, де він стріляє.
Там, на, на горі, на горі, прям лівіше.
У мене з іншої сторони десь, ну.
Та там з двох сторін настріляють.
Ой, блядь.
Все, бронік поцоканий повністю. Треба йти.
Да-да-да-да, давайте сюди, тут, тут вроді горка якась така. Вони теж біжать. Попробуємо звідси зайти.
Давай, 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 сюди, сюди.
Ось до цієї горки, да. На зелену.
Давайте, давайте.
Ми їдемо на квадроциклі.
Не бачу.
У-ху.
Окей, давайте, давайте, давайте. Не бачу нікого, поки що акуратно.
Так, осталося ще стільки.
Два склада, два-три.
Е, да, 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 да.
Ну там не повних.
Ну, зараз подивимося. А ті що? Щось я їх таки не пойму. Дебілів, які бігли там.
Воно щось затихло.
О, акуратно, нас ззаді будуть.
Опа.
Отам. Е, ну, ну, я маю в виду з тієї сторони. Там дроп лежить і маю в виду звідти десь.
Угу, угу.
Так, я надіюся, що.
Надо дивитись звідти, вони з червоний по-любому.
Тут, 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 дивіться, на синій, на синій.
Де?
А бачу, воно побіг.
Підбігай, підбігай.
Отам.
Дав спину раз.
Є.
Забігли, да?
Да.
І отам. На цій.
Все, ми ми знаємо.
На зеленій, на зеленій, да.
Отут, ще, отут.
Мітку, мітку.
Червона.
Поняв? Окей.
До них перебігає, бігом, бігом.
Нок.
Він ліг, він ліг, він ліг. Є.
Сюди. Так, тихенько держимося. Е, зелена, зелена точно є.
Ну там ще, ще є, там ще є десь.
Отам зелена, зелена, зелена. У цьому в доміку був.
Та один остався, я його, я його вбив того.
Один.
Давайте.
Підходимо тоді помаленьку.
Ми в зоні, ми в зоні.
Ну та ні, вроде не знаю.
Ні, ми, ми чуть-чуть не в зоні.
Ми в зоні, кажу, йому треба підходити.
Я знаю. Ну будемо ждати його тоді. М, Я б його запушив би нахер. У мене є граната. Одна, да?
Ну, дроп був.
Ні, нема гранат. Ну ладно.
Та все, чекайте.
Так.
Я просто точно не знаю, де він.
Дроп, дроп впав.
Де?
Прямо перед вами.
А, о, нічого собі, тільки не відвлікаємо, бо зараз.
Та ось.
Ще за... Оно, оно біжить отам. До дропа підбігає.
Це якого дропа?
За дропом.
Це туалет. Це туалет.
Макс, ззаді, ззаді. Макс, ззаді. Тут, тут, тут. На синій, на синій.
Все, все, все.
Це піздець.
Все.
Стрімерами взяв топ один.
Крас...
Куди просто?
Красавчик, ну, бач сюди. А ти що думав? Ми ж ти.
Ех.